Українці третій день поспіль закликають Катерину Осадчу та Юрія Горбунова повернути тридцять три мільйони гривень державних коштів до держбюджету. Однак Осадча відповідає на коментар, що рішення витратити ці кошти на комедію було прийнято її чоловіком. І, як зазначає Горбунов, це актуально і на часі.
Ми подали наш бюджет тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії. Спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми
Це зовсім невеликі кошти.
тридцять три мільйони гривень на
Це зовсім невеликі кошти.
Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність.
Сьогодні ми бачимо, що держава виділяє десятки мільйонів гривень на створення якихось серіалів, фільмів державних. Як до цього ставиться звичайний люд, звичайний народ, який живе звичайним життям?
Та, дорогі З С У, почуйте нас, звичайні українці протестують уже третій день і просять, аби ведучі дослухалися до їхніх думок, адже кошти зараз потрібні на дрони та іншу техніку для З С У. Далі ви почуєте, хто з відомих людей підтримав Горбунова, а хто їх розкритикував. Співачка Санта Дімополо залишила гнівний коментар під відеозверненням Юрія Горбунова, який набрав три з половиною тисяч вподобань. Е, Відреагувала Санта на ці слова Горбунова.
Збираються знімати серіал за державні кошти, і це аж тридцять три мільйони гривень. Це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати. Чому для нас важливо зараз знімати комедію? Російська Федерація просто зараз виділяє мільярди доларів на інформаційну війну з нами, на культурну війну. Вони знімають сотні серіалів.
Отже, Санта звертається до Горбунова та Осадчої. Конкурували з росіянами? Під час війни двічі рівнятися на країну-агресора – це сильно, дешева і низька маніпуляція. А збирати мільйони гривень під час війни на зйомку комедії, коли люди скидаються по гривні, щоб допомогти хлопцям на передовій, людям, які залишилися без житла, це взагалі новий рівень цинізму. Заробляти на війні, переслідувати свої інтереси під час війни – це ганьба. І ваш, і вашої дружини, яка так любить засуджувати і цькувати інших. Санта пригадала, як Катерина Осадча зацькувала її за нібито спокійне і розкішне життя за кордоном у Франції.
Майте розум, якщо ви в теплі зі світлом та за кордоном. Не варто кричати, як вам класно. Усі мають право на своє життя, але ми всі зараз українці й маємо підтримувати один одного, а не дратувати. Ну і тарілки з тістечками у день пам'яті жертв Голодомору – окремий вид цинізму, висловилася Осадча.
Чому для нас важливо зараз знімати комедію? Я знаю, як військові реагують на те, що вони хочуть позитиву, вони хочуть гумору.
Однак не тільки Санта Дімопулос засудила Юрія Горбунова, також телеведучий Ігор Кондратюк виступив проти цієї ініціативи. І Збройні сили України теж проти комедій під час війни. Потрібні кошти на важливіші речі.
Держава виділяє десятки мільйонів гривень на створення якихось серіалів.
Ми реально не можемо рік почекати е, геніального серіалу від Юрія Горбунова.
Вітаю.
Добрий вечір, студія. Я думаю, б краще ці кошти виділили б нам на лопати, то ми вже весь день копаємо двома лопатами. Лопати не наші, як ви зрозуміли.
Юрій Горбунов збирається знімати серіал за державні кошти, і це аж тридцять три мільйони гривень.
Кастинг-директорка Алла Самойленко, мама Іллі Самойленка, легендарного уже азовця, виступила проти також цієї ініціативи і звинуватила Юрія Горбунова у крадіжці ідеї від росіян. Вона заявила, що весь сценарій Ес Ем Те «Інгулець» про Поворознюка, злодія крадія, було взято за прототип від росіян. Вона навела навіть сценарій, що це сюжет із російських жуків серіала дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тільки в них три, а в нас два програміста, які ще й до того втікають від війни з прифронтового Харкова і намагаються уникнути мобілізації.
Скажу чесно, оці руки дуже багато крали, дуже багато крали. Я ж кажу відверто, відверто, але я ніколи не крав у людей, я крав у державу. Ну, проносило, проходило, я за це судімий заробив, колись авторитет собі на цьому потеряв, тому що, ну, ну судімий, судімий, з армії судімий теж вкрав, бушлат було холодно, я дубльонок накрав, ще й додому прислав, ну, оттуда ще отримав судімість.
Це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати.
Юрію Горбунову та Катерині Осадчій залишили вже тисячі повідомлень в соціальних мережах і під різними сюжетами, відео. Будь ласка, поверніть кошти державі. Однак Юрій Горбунов уже третій день поспіль мовчить і не відмовляється від цієї ідеї. Тим часом Потап, Руслан Ханумак та ще декілька українських артистів висловлюють слова підтримки Юрію Горбунову та майбутньому кінопродукту. Так, Руслан Ханумак, актор, написав, що підтримує ідею Горбунова. Також Потап залишив коментар, репер, що підтримує власне Горбунова. Ну, це не дивно, тому що Потап є кумом і сусідом, і близьким другом Горбунова, і, власне, він його вирішив підтримати.
Також бачимо, що хореограф Женя Кот прокоментував: культурні проєкти дуже важливі зараз, успіхів у проєкті, дякую за те, що робиш. І ідея зйомки серіалу сподобалася і актору, можливо, він там мав зніматися, Тарас Цимбалюк. Він зустрів таку ідею вогниками у коментарях. Проте, здебільшого, усі інші коментарі, ну не знаю, там, давайте скажемо, дев'яносто відсотків, яких я читав, вони все-таки були негативні і просять, просять дослухатися Горбунова до думки людей. Понад вісім тисяч вподобань цей коментар. Пане Юрію, кому ви настрій зібралися цим серіалом піднімати? Тим, хто на фронті наскрібає по копійкам на машину евакуації поранених, чи на дрони, від яких залежить їхнє життя, родинам, які поховали своїх рідних людей, бійцям без рук і без ніг, чи може волонтерам, які розриваються між запитами від військових? Для вас війна уже закінчилася, чи може і не починалася, питає користувачка. Інший коментар: ви не воїн культурного фронту, або ви жлоб, який хоче заробити державного бабла, е, бо намагалася впарити українцям серіал про гопніка, який двічі сидів, як якусь культурну зброю. Це треба реально не мати мізків чи вважати українцями безмозглими. М- м- дуже багато нецензурної лексики. тридцять три мільйони невеликі гроші. Я воїн З С У і мав твої комедії. Я хочу, щоб нас перестали штурмувати росіяни, і ми мали достатньо мавіків і авто, щоб реагувати на штурм чи витягувати поранених. І також багато коментарів про те, що Юрію варто з'їздити на фронт і подивитися, що відбувається там, які потреби в З С У насправді. Мені, як українці, не треба цей продукт. Мені треба, щоб мій брат на передовій отримав дрон. Мені треба, щоб моя подруга під Бахмутом не збирала по копійчині на ремонт машин, бо вони там як шкарпетки руйнуються. Мені треба, щоб мій друг в окопі був з нормальним броніком і у взутті за розміром, а продукт ваш даруйте не треба. Зараз повно якісного україномовного і класного патріотичного на Ютубі. Обійдуся без Інгульця. Хочете знімати, знімайте за свій кошт. А державні гроші мають бути спрямовані на життя наших героїв. Я нагадаю, що міністр культури Олександр Ткаченко виділив аж чотириста мільйонів гривень на драми та комедії для українського суспільства. Проте ця ідея не сподобалася українцям і навіть президенту. Він доручив прем'єр-міністру України Шмигалю подати у відставку власне кандидатуру Олександра Ткаченка.
Яку загальну суму йдеться, яку держава витратить на кіно?
Наскільки я розумію, було подано заявок на, здається, біля чотирьохсот мільйонів гривень.
Біля чотирьохсот мільйонів гривень.
чотириста мільйонів гривень витратять на кіно.
Я хочу одразу перепросити,
Я хочу одразу перепросити.
потрібно уточнити фінальну суму, яка склалася в результаті переможців.
Я вас зрозумів. Е, Шановний, так як е, там сказали, що ви тут копаєте чиїмось чужими лопатами, е, що ви думаєте з цього приводу?
Я думаю, що ще мені дуже подобається, як в Києві вулиці ремонтують за сказочні бабки.
Тому я точно знаю, що гумор зараз потрібен. А ще Російська Федерація просто зараз виділяє мільярди доларів на інформаційну війну з нами. Тому держава оголосила конкурс, на який ми відреагували.
Копайте, бо вб'ють, але ви ж живете просто звичайним життям, я не розумію, навіщо ви копаєте?
Це мотивація.
Можливо, ви будете садити тут дерева?
Це наш культурний, це наш інформаційний фронт, це наша відповідь Росії на їхню війну.
Важливо розуміти, що на даний момент, от якщо ми складемо все разом, те, що передається з боку Мінцифри, те, що дають волонтери, те, що закупляють самотужки військові, от все це разом не закриває і десяти відсотків від потреби фронту.
Це наш культурний, це наш інформаційний фронт, це наша відповідь Росії на їхню війну. Чому для нас важливо зараз знімати комедію? Тому, що в українців немає достойної альтернативи, немає тих комедійних серіалів, які б вони хотіли дивитися.
Ворог активно зараз застосовує ці дрони, і ми, на жаль, свою нестачу дронів компенсовуємо просто людьми.
То ми такий серіал будемо створювати для того, щоб ми достойно конкурували з росіянами на культурному і на інформаційному фронті.
Ми, на жаль, свою нестачу дронів компенсовуємо просто людьми.
На культурному і на інформаційному фронті. Це наш культурний, це наш інформаційний фронт. Для того, щоб українці гуглили наші українські серіали.
Відповідно, доводиться закривати це людьми.
Е, До побачення, телебачення.